Вже, власне, поговоримо про утворення, власне, трьох вогнищ війни, визначимо, які це були вогнища, тому що напередодні Другої світової, так, ми говоримо про певну політику агресивних держав. Пам'ятаєте, які це держави, да? Це Японія, Італія та Німеччина, так? І насправді ми в своїй свідомості, от, ну, я по собі сужу, ми знаємо тільки про те, що там, ну так, загалом більшість із нас знають про те, що там, в общем-то, якогось там 1939 року почалася війна з нападу Німеччини на Польщу, так, 1 вересня 1939 року. Насправді вогнища війни розгорталися й до цього періоду, і сьогодні ми про них поговоримо. Буде три вогнища війни, ми їх запишемо, тому ви собі там запишіть, будь ласка, тему. І поговоримо про вогнище війни і про політику умиротворення, власне, напередодні Другої світової. Ми про неї трішки говорили вже минулого разу, да, про те, що там держави не хотіли, ну, ті держави, які могли зупинити, да, на якомусь етапі агресивні держави, безумовно, хотіли воювати, ті держави не хотіли воювати. Да? І тому якихось таких радикальних дій вони не застосували. На жаль, виходить, що на жаль. Бо все-таки, ну, на силу потрібно відповідати силою, да? Як ми розуміємо. Ну, в общем-то, запишіть, будь ласка, тему утворення вогнищ війни в 30-х роках. Ми поговоримо про три такі локації, в яких війна почалася раніше, ніж 1939 року. В Європі вона була ще такою не гарячою, це вогнище війни, але на Далекому Сході і в Африці, ну, ми говоримо про реальні бойові дії ще до початку Другої світової війни. Ну, наприклад, Китай. Ось. Епіграфом до уроку є слова Чан Кайші, про якого ми говорили, да, китайського лідера Гоміндану. І він говорив, що з початком японської агресії в Китаї фактично розпочалася Друга світова. Бачите, тобто для кожного, якби для кожної країни Друга світова має свій аспект. Ну, це зрозуміло, це логічно, да? Тобто ми, якби європейці, ми от, ну, концентруємося на Європі. Ага, значить, Німеччина напала на Польщу, да? Початок Другої світової, забуваючи про те, що Німеччина й до 1939-го проводила агресивну політику, але їй це давали робити. Тобто ми поговоримо про політику умиротворення. Африка, Ефіопія, тобто бойові дії Італії в Ефіопії, друге вогнище, третє вогнище – Далекий Схід. Далекий Схід. Ось, тобто сьогодні поговоримо, подивимося карикатури про політику умиротворення агресивних держав, ну і так далі.
Можемо починати. Почнемо ми із Далекого Сходу. Почнемо ми із першого вогнища. От три вогнища, ви запишіть, ви записали тему, запишіть там, да, там перше. Це агресивна політика Японії на Далекому Сході відносно нас, відносно Китаю на Північному Сході. Тобто це агресивна, напишіть, агресивна політика Японії відносно Китаю. Да? Відповідно, агресивна політика Японії, пам'ятаєте, ми говорили про Японію, про її там наполеонівські плани щодо окупації, експансії, ну, спочатку Далекого Сходу, потім навіть всього Тихого океану, у них там були плани доволі потужні. Да? Така агресивна держава, там мілітаристи все-таки виграють, переходять, ну, вони не приходять до влади, але мають вплив величезний на владу. І, в общем-то, Японія, ну, дійсно агресивна держава цього періоду, яка от розпалює перше вогнище війни. По суті, найраніше. Найраніше. Ефіопія – це все-таки 35-й рік, да? Японія – це вже, ну, кінець 20-х, початок 30-х років. Да? Особливі тут події відбувалися навколо Маньчжурії. Маньчжурії, бачите? Тобто це регіон північно-східний в Китаї, куди японці вторглися, да? Тобто вони зайшли туди, окупували його і створили фейкову таку Маньчжурську республіку під управлінням Японії. І відповідно ця Маньчжурська республіка, така під управління Японії, вона ну, розширялася, тобто вони намагалися її розширити. Да? Там бойові дії в цьому плані відбувалися, наприклад, із радянськими військами, тобто Маньчжурська республіка вторглася до Монголії. Монголію на цьому етапі підтримував Радянський Союз, тому там є в нас бойові дії на Халхін-Горі, ми подивимося, і біля озера Хасан. Тобто радянські війська, по суті, вони противилися оцій окупації японській. Да? Радянський Союз теж, по суті, мав уже напередодні Другої світової конфлікти, да, з агресивними державами. Ну, перше вогнище, давайте конкретно, це Японія на Далекому Сході, запишіть, да, от японська держава. Тобто у нас три вогнища, вони якраз є трьома агресивними державами. Японське вогнище, італійське і німецьке. Да? Тобто ми бачимо, 28 рік – це вторгнення Японії в китайську провінцію Шаньдун, потім Маньчжурія, проголошення Маньчжоугоу, це оця фейкова республіка маньчжурська, да? В 33-му році Японія виходить з Ліги Націй, а в 37-му вже офіційно, бо Маньчжурія, вона така була, ну, фейкова, я ж кажу, вони вторглися туди, окупували і типа проголосили, що от Маньчжурія хоче відділитись від Китаю. Ну, класичний такий якби, спосіб агресивних держав, да? Придумати якісь там ЛДНР, ЛНР там і так далі. Да?
Значить, ну і в 37-му початок японо-китайської уже війни великої. Маріонеткова Маньчжурська імперія, вона ось вона у нас, бачите, ось Чайна, да, це у нас Китай, Японія, Радянський, да, Монголія. Монголія. Ну і це вже у нас уже Маньчжугоу, да, оцей. От, маріонеткова Маньчжурська імперія. Це перше вогнище нашої війни, да, на Далекому Сході. Друге вогнище війни, ми будемо до нього повертатися, це Європа. Тобто ви запишіть два циферку і запишіть Європейське вогнище війни. Ми до нього будемо, ми зараз про нього поговоримо, потім про Ефіопію, потім знову повернемося, бо в Європі відбуватимуться важливі події. Це вогнище війни не буде прям горіти, але воно буде тліти. Але диму без вогню, як кажуть, не буває. Це Рейнська зона. Ми про неї говорили минулого року, да, про те, що там, в общем-то, це була демілітаризована зона між Францією та Німеччиною, на яку французи покладали дуже велику надію, мов би, яка відділяла їх від Німеччини, таким чином, мов би, вони в безпеці. Але, в общем-то, після того, як Гітлер приходить до влади, він одразу ж вирішує, по суті, ліквідувати оцю демілітаризовану зону, туди вступають війська. Тобто там це була демілітаризована зона, да, але німецькі війська, поліція туди вступає. Вони там говорили знову таки, що якщо Франція потребує, ми вийдемо і так далі. Але це все були абсолютно просто слова. Да. Рада Ліги Націй, бачите, засудила Німеччину за порушення демілітаризації цієї зони, але, по суті, реакції з боку європейських країн ніякої не було. Да? Тобто, оце політика умиротворення. Да? Тобто, ну, ми не хочемо війни, якби тільки не було війни. Да? Рейнська зона. Ну і третє вогнище війни, одразу давайте визначимо і запишемо, це Африка. Це агресія Італії в Ефіопії. Тобто ви ставите циферку 3, третє вогнище, да, у нас агресія Італії в Ефіопії. Да? По суті, королем Італії цього періоду ще є Віктор Еммануїл III, але фактично влада в руках, ну, на той час прем'єр-міністра італійського Беніто Муссоліні. І, відповідно, Беніто ж Муссоліні проводить оцю політику імперії Римської, Італія, Велика Італія, ми маємо право на імперію, ми маємо право на, ну, по суті, вони ведуть знову таки, да, усі агресивні держави, вони відсилаються в історію.
Тобто, от, ну, як Росія зараз, да? Крим був російський. Коли, як, де він був російський? Ну, не, ну був колись, да? Тобто там Російській імперії. Так він таким самим був і турецьким. Ну, і Золотої Орди він так само був. Але ви розумієте, що агресивні держави, вони проводять свою пропаганду. І вони відсилаються в якісь потрібні для них сторінки історії. Вони не згадують, вони не дивляться, що в сучасності, вони не дивляться те, що було там раніше чи пізніше. Вони вибирають якусь історичний факт, ну якийсь, да, якусь історичну історію, і її актуалізують у своїй пропаганді. Ну, таким чином, Італія, вона актуалізувала у нас Римську імперію. Римська імперія володіла, по суті, Південною Європою всією і Північною Африкою. Ну, це була велика імперія, дійсно, Середземне море було всередині Римської імперії. Якщо ми подивимося на Римську імперію часів розквіту, то Середземне море, ну, <laughs> внутрішнє море Римської імперії, тобто кордони Римської імперії, вони повністю охоплюють Середземне море. Таким чином, ну, Італія претендує на це в даному випадку. Чому ні? І, по суті, в нас з 35 по 36 рік відбувається Італо-Ефіопська війна. Війна між фашистською вже Італією і Ефіопською імперією. Підсумком стала анексія Ефіопії і проголошення колонії Італійська Східна Африка. Ось так. Знову таки, Ліга націй, європейські країни, ну, в даному випадку втручалися ще менше, тому що це Африка, якби туди влазити дуже не хотіли. Знову таки, Ліга націй показала неспроможність регулювати конфлікти, да? В даному випадку Італія широко застосовувала хімічну зброю заборонену, авіацію проти ефіопів, уявіть. І, ну, таким чином в 36-му році анексувала Ефіопію. Ліга націй інструментів ми визначили на минулому занятті не мала. Анексія Ефіопії пройшла для Італії успішно. Це третє вогнище війни. Ну і, власне, ось у нас вісь агресивних держав формується, теж та єдина. В 1936 році, запишіть, дата потрібна, відбувається підписання антикомінтернівського пакту. Формально Японія, Німеччина та Італія домовлялися між собою не допустити поширення Радянського Союзу, типа комуністичної загрози, антикомінтернівський пакт. Комінтерн – це міжнародна, Комінтерн – це такі називалися комуністичний інтернаціонал. Комінтерн – це, по суті, такі клуби комуністичні, створені Радянським Союзом в різних державах. Розшифровується комуністичний інтернаціонал, інтернаціонал, тобто закордонний, да? Тобто це такі комуністичні ячейки, які створювалися в різних державах з подачі Радянського Союзу, ну, для, можливо, майбутньому там якихось проведення революції і так далі. І формально, мовби, ці агресивні держави, ну так, виконували якусь місію недопущення комунізму, да, в світі, не поширення антикомуністичної, да, так, антикомуністичний пакт, по суті, будемо так казати. Спочатку це Японія, Німеччина, потім це Італія. Да? Але по суті, це були просто союз агресивних держав, фактично. Да? І от у нас утворюється агресивна ця вісь Рим, Берлін, Токіо. Ну, правильніше, може, Токіо, Рим, Берлін чи Берлін, Рим, Токіо, да, дивлячись, з якої сторони читати. Ось так. Ось 36 рік, антикомінтернівський пакт, ви його записали, да? Антикомінтернівський пакт. По суті, от він закладає основи союзу Німеччини, Італії, Японії. Да? Таким чином, диктаторські режими агресивні, вони укладають союз. Ось у нас є карикатура, до речі, до антикомінтернівського пакту. І ми тут бачимо Німеччину, да, Італію, Японію. Ну, тут Італія зображена, бачите, як такий якийсь слуга Німеччини. Ну і третій у них союзник – це смерть, яку вони несли. Ось так. Про Далекий Схід проговорили, про конфлікт на озеро, біля озера Хасан і Халхін-Горі я трішки згадав, тобто це, знову таки, радянсько-японський, до речі, збройний конфлікт, те, що я сказав, ось у нас, до речі, сучасний малюнок є Халхін-Гора, це бої, да, між японцями та радянсько-монгольськими військами, радянсько-монгольськими, тому що японці намагалися розширити оцю Маньчжурську імперію в Монголію, коротше, зрозуміло? Радянський Союз цьому, звичайно, противився, тому що це зачіпало, по суті, близько до Радянського Союзу, зачіпало його інтерес. Ну і, власне, політика умиротворення. Поняття запишіть, будь ласка. Це політика, заснована на поступках та потуранні агресора та його діям. Потаканні, потуранні, як хочете. Запишіть поняття. Да? Політика заснована на поступках та поняття, в общем-то, не складне, зрозуміло. Ну і зараз ми проглянемо, що ж це за потурання, які в нас були етапи дії і так далі. Перше, ви після політики умиротворення поставте одиничку, запишіть «Аншлюс Австрії». Таке слово цікаве, аншлюс, да? Але, в общем-то, якщо його злегшувати, то окупація, приєднання, да? Тобто воно іноземного походження і означає приєднання або ж союз. Ну, приєднання, да? Але загалом щодо Австрії, це була окупація Австрії, це була, ну, приєднання, да, Австрії. Тобто аншлюс Австрії 1938-го, відзначте, року, це включення Австрії до складу гітлерівської Німеччини. Ось так. Гітлер, який був, до речі, родом з Австрії, так, вважав і там у Відні якісь перші кроки художника робив, да? Його не прийняли до Віденської академії мистецтв. Значить, ну, вважав Австрію німецькою землею. Німцям це дуже подобалося. Австрійці, ну, по-різному. Частина підтримувала, безумовно. Тут не можна сказати, що 100% Австрії було проти цього союзу, проти цього включення. Частина підтримувала, якби 100% було проти, ніхто б нікуди не війшов. Ну, якби почалася війна в 38-му році. Але ввійшли. От було, значить, проголошено закон про воз'єднання Австрії з німецьким рейхом. Значить, говорилося про те, що Австрія – це, знову-таки, ісконно німецька територія і так далі. Приєднавши Австрію, Гітлер розширює свій вплив, він розуміє, що йому нічого не зроблять інші країни, і таким чином створює плацдарм для подальшої анексії Чехословаччини, наступу на Балкани і так далі. Ось австрійський парламент, прям як клас, який знає всі відповіді на всі питання. Бачите, всі руки підняли, ліс рук, ліс рук. Да? От Гітлер у австрійському парламенті після аншлюзу. Безумовно, ну, Німеччина провела до цього, вона з 33-го року проводила пропагандистську роботу в Австрії, вони туди засилали своїх там контррозвідку, диверсантів, ну, не диверсантів, але пропагандистів, хотілося погане слово сказати, популярне, пропагандистів вони засилали туди. Ну і, в общем-то, частина Австрії, безумовно, була за цей аншлюз. Наступне – це Мюнхенська конференція. Мюнхенська конференція 38-го року. Це підписання у Мюнхені, бачите, тут і Муссоліні в нас є, і Чемберлен, і Деладьє. Да? Це підписання Чемберлен ось зліва, Деладьє, Гітлер і Муссоліні. От, батьки творці, Мюнхенська змова. Воно то називається конференція, насправді це Мюнхенська змова. Угода стосувалася передачу частини Чехословаччини, Судетської області до Німеччини. Ось так.
Під тиском Великобританії, Франції все було підписано. Великобританія та Франція в даному випадку, ну, вони от просто були якимись спостерігачами, потурали, будемо так казати, Гітлеру. Бачите, як впевнено тримаються Гітлер, да? І які у нас на фото навіть от якось віє від них такою невпевненістю. Мюнхенська змова, по суті, от була, ну, знову таки, анексією частини Чехословаччини, да, Гітлером, і про це змовчали країни. Да? Як же відбувалося? Що ж передувало Мюнхенській змові? Справа в тому, що в Чехословаччині, молодій державі, яка виникла після Першої світової, по суті, да, пам'ятаєте, Закарпаття входило до складу Чехословаччини. Так от, в Чехословаччині, на заході Чехословаччини була так звана Судетська область. Ви це теж запишіть, анексія Чехії, ну, анексія Чехословаччини, да? Була так звана Судетська область. Судетська область, ну, дійсно, в етнічному плані там велика частина була німців, німецького населення, це правда. Тобто етнічно це була, ну, така тяжіла до Німеччини. Але, в общем-то, ви розумієте, що в Чехословаччині, пам'ятаєте, ми говорили про політику Чехословаччини щодо українських земель, в Чехословаччині ніякого ущемлення, утискання німецького населення не було і не могло бути. Да? Якщо вони українців не утискали в бідненькому Закарпатті, то в Судетській області, ну, тим більше. Але, в общем-то, Гітлер використовує фразу про це ісконно німецька територія, про утиски німецького населення, кстати, теж ця фішка завжди працює, да, що от, значить, Чехословаччина порушує права німців і так далі. І якби під цим прикладом, цією мотивацією вводяться війська до Судетської поки що області, вводяться війська і проводиться референдум. Отакенні значки за, отакенні значки проти на бланки, і, в общем-то, я так, за включення Судетської області. Судетська область включена до Німеччини, Мюнхенська змова, по суті, це зрада Чехословаччини, да? Її, по суті, кинули, залишили на розшматування Німеччини. Далі ми говоримо про весняну кризу, якраз весна, да? Весняна криза, значить, це подальша анексія Чехословаччини. Тобто на Судетській області Гітлер не зупинився. Його дуже цікавили промисловість Чехословаччини. Промисловість Чехословаччини, ті самі от сучасні Шкода, наприклад, да, заводи, була дуже потужною насправді. І його цікавило окупувати Чехію, Прагу і так далі. Тому Німеччина, ці війська, ну, німецькі війська заходять до Чехословаччини, до Праги, да, окупували залишки Чехії, по суті, да. В Словаччині було проголошено, ну, типу незалежну державу, але під протекторатом Німеччини. В Чехії ж було створено протекторат Богемії та Моравії. Ось так. Одночасно з цим Угорщина окупувала Закарпаття. До речі, Закарпаття Німеччина не окупувала, це Угорщина. Угорщина була таким союзником Гітлера. Ну і поступово стає питання Польщі, особливо Гданська, да? Данцінг або Гданськ сучасною мовою, тобто вільний порт. От Гітлера також цікавило це, і він там от якраз говорив про те, що цей Данцинг повинен належати Німеччині. Тому постає польське питання. Польське питання потім буде вирішено у пакті Молотова і Ріббентропа. Да? Аншлюс Мемельської області – це Литва. Литва теж. Знову таки, це ультимативні вимоги до Литви, да, з вимогою передати Мемельську область. Ну, Литва передає, безумовно, і відбувся Мемельський аншлюс. Тобто є не тільки Австрія, а й Мемельський. Да, багато про це забувають. Литву теж Німеччина трішки, значить, пограбувала. Ну і таким чином, піднімаючи це східноєвропейське питання, по суті, Німеччина вторгається в Литву, Чехословаччину, польське питання постає. Починаються переговори між однією агресивною державою Німеччиною та Радянським Союзом. Радянський Союз в даному випадку, уже ж ми точно впевнені, що він агресор. Тому майте на увазі, зараз подивимося класну карикатуру, починаються перемовини щодо східного питання і так далі. 23 серпня 1939 року, запишіть, пакт Молотова і Ріббентропа. Ми про нього будемо говорити і на історії України, і так далі, але, в общем-то, от, це важливий документ в розв'язанні Другої світової. Пакт Молотова і Ріббентропа – це пакт про ненапад, фактично. Для широкої тогочасної світової громадськості це був просто пакт про ненапад. Тобто для міжнародної спільноти це був договір, коли дві держави, нацистська Німеччина та Радянський Союз, домовилися між собою про те, що вони не будуть нападати, розв'язувати війну, воювати. Це так для загальної громадськості. Але до цього пакту Молотова і Ріббентропа, ви, мабуть, всі чули, входив ще додатковий таємний протокол. За цим додатковим таємним протоколом довго зупинятись не буду, буквально два слова. Дві агресивні держави домовлялися про поділ сфер впливу у Східній Європі, в даному випадку, в Східній Європі. Тобто вони ділили фактично, як тортик, да, між собою Східну Європу. Що от там Західна Польща Німеччині, Східна Польща, значить, Радянському Союзові, да, там, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія. Оце все вони ділили між собою. Таємний протокол. Таємний протокол, безумовно, нам дає факти, що Радянський Союз теж агресивна держава, що в них теж були плани, що Радянський Союз винен у розв'язанні війни не менше, ніж Німеччина. Не менше, ніж Німеччина. Тому що після підписання пакту Молотова-Ріббентропа Гітлер, понятно, що відчував себе просто як у Бога за пазухою. Да? Починай війну, розв'язуй, а Радянський Союз допоможе. Польщу ж пограбували, Польщу розділили, да? Спочатку німці зайшли, потім радянські війська зайшли. Окупація. Ну, така прикольна карикатурка є, вона дуже відома, подивіться, да, от «Весілля» називається. Це англійська карикатура, на яка за цей пакт Молотова-Ріббентропа. Ну, Молотов, понятно, це міністр закордонних справ Радянського Союзу В'ячеслав Молотов, а фон Ріббентроп – це міністр закордонних справ Німеччини, ну, так називається договір. Ось, ну, шлюб, понятно, да? Бачите, <laughs> Гітлер і Сталін. Прикольна карикатурка, от. Значить, ну і ще така є карикатура, «Миротворці» називається, да, от знову таки Гітлер, Сталін, да, бачите, типа як ділять між собою планету, да, от стоять. Ось. Так що політика умиротворення, по суті, призвела до розв'язання рук Гітлера, до укладення пакту Молотова-Ріббентропа. Записали, да, ви 23 серпня.